Всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять дев'ятого жовтня за новим церковним календарем згадують святу Анастасію Римлянину. У народі день прозвали Анастасія Вівчарниця. Святу Анастасію вважали заступницею вівців. За старих часів цього дня закінчували стригти овець і шанували пастухів. В цей день вшановувалось вівчарне свято, на яке було прийнято співати, грати на ріжках і вітати отару з останнім днем випасу. Ще в цей день селяни розраховувались з пастухами. Ображати пастухів і сперечатися з ними в цей день заборонялося. Більше того, їм дарували подарунки і пригощали смачними стравами. Так господині приносили їм пироги зі свіжого борошна або яєчню. Найголовнішим частуванням цього дня був овечий або козячий сир. Без нього святковий стіл вважався бідним. Готували і подавали сир до столу часто жінки, які в цей день святкували іменини. При цьому незаміжнім дівчатам брати участь у святкуванні було не можна. Незаміжнім дівчатам сьогодні потрібно надягати коралове намисто. Вважається, що тоді в майбутньому сімейному житті вони будуть кохані і щасливі. А після весілля це саме намисто треба повісити на видному місці, і тоді будинок від злих духів буде захищений. Наші предки вірили, що угодниця Анастасія може врятувати беззахисних овечок від вовків і зберегти їх від різних хвороб. Вівчарі й пастухи регулярно молилися святій Анастасії і ставили на деревах у полі, де пасуться вівці, її святий образ. Крім того, за Авраамія селяни стригли овець, промовляючи: «Теплу кінець, час стригти овець». Ще існував обряд: під час стрижки овець ножиці на ніч клали по клоку вовни для макоші. А в інших регіонах стрижка навпаки закінчувалася. Вважали, що після цього дня вже не можна стригти. Що не можна робити сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня? У церковне свято двадцять дев'ятого жовтня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює сварок, суперечок, лихослів'я та пліток, а також наклепів і осуду, жадібності і заздрощів, помста, розпачу й ліні. Не слід відмовляти в допомозі тому, хто просить, не варто пускати в дім незнайомців, можна втратити фінансове благополуччя і спокій у родині, а також сваритись подружжю ще сорок днів не помиряться. Сьогодні не слід шанувати в будинку чужих людей, це не до добра, якщо плануються гості, серед яких є незнайомці. Потрібно заздалегідь з ними поручкатись, говорили наші предки. Представницям прекрасної статі в цей день не рекомендується ходити з голою шиєю. Її обов'язково треба прикрасити як мінімум хусткою, як максимум намистом. Тоді в сімейному житті буде любов і достаток. А ось чоловікам, навпаки, не варто вперше надягати те, що не має кінця – браслети, ланцюжки та інше.
В іншому разі скоро доведеться комусь підкорятись, попереджали прапрадіди. У жодному разі не можна допускати сварки між подружжям. У народі говорили, хто на Анастасію посвариться, той на Анфісу буде лікті кусати. Іншими словами, помиряться не раніше, ніж через сорок днів. У цю п'ятницю не можна залишати малюків, яким не виповнився рік одних в кімнаті, дошкільнят з близькими родичами, а школярів з чужими. Прабабусі говорили, що діти в цей день особливо вразливі, якщо не у фізичному, то в моральному плані. Що можна робити двадцять дев'ятого жовтня? У православне свято святій Анастасії моляться насамперед пастухи. Вважається, що вона допомагає вберегти стадо від хвороб і хижаків. Також просять у святої здоров'я, зміцнення віри в гоніннях і полоні, позбавити сумнівів, тяжких спогадів, смутку і зневіри. За старих часів жінки цього дня готували пироги з борошна нового врожаю, якими пригощали пастухів. Традиційною стравою двадцять дев'ятого жовтня вважається овечий і козячий сир. Іменини за церковним календарем відзначають Віктор, Кирило, Микола, Кузьма, Іван, Євген, Василь, Павло, Марія, Анастасія. За прикметами дня можна дізнатися, якою буде погода найближчим часом. Іній на деревах до потепління, хмари рідкісні, встановиться ясна і морозна погода. Вітер південно-західній, буде негода. Небо вночі ясне і зоряне, зранку буде гарна погода. До зустрічі в нових відео!